Але як повернутися? Повернутися до Америки я бажання маю, але я щасливчик. Так мені сказали і мої друзі, і всі знайомі, адже приїхати сюди е, завдяки цій програмі мали змогу минулого року чотири людини. Те, що нам дали змогу ознайомитись з життям звичайних американців, переглянути світ, адже не завжди ті новини, що ми бачимо по телевізору, співпадають з реальністю. І ми побачили це своїми очима і отримали величезний життєвий досвід. Я думаю, що моя англійська стала краща, адже навіть завдяки, навіть пан Володимир, він знає українську дружина, і вони вміють її спілкуватися, але був період, коли ми спілкувалися англійською мовою. І що б хотіли сказати, що та англійська, що ми вивчаємо в школі, вона дуже відрізняється від тої, яка є насправді тут, в Америці. Адже багато тих форм і дієслів, які ми навіть, ну, ми їх вчимо, але як їх застосовувати, тут зовсім інші приклади. І про це ми багато дізнались, це нам багато дало. В цю програму, я думаю, що кожен з вас догадався, потрапити нелегко. Адже можливість така є не у всіх, і скористатися її бажають багато хто. Чому саме я? Я думаю, що тому що я займаю активну громадянську позицію, і це я раджу кожному. Розвивайтеся, намагайтесь зробити себе і свою країну краще, займайте активну громадянську позицію. Я думаю, що це допомогло мені прийняти участь в програмі. Також допомогло те, що не потрібна була велика купа документів. Потрібно було лише заповнити аплікацію, надати свій документ, який дозволяє вам виїхати з країни. Ну і, звісно, бажання ваших батьків допомогти вам. Також вимогами програми є те, щоб ви приймали участь в різних конкурсах, які розвивають вашу українську. Таким є, наприклад, конкурс імені Петра Яцика або конкурс «Соняшник», адже це українознавчий конкурс. До того ж, я є в Пласті. Це також українська організація. Окрім того, треба, щоб ви навчались в українській школі, аби, або хоча б були принаймні в україномовному класі. Я дуже, мені дуже, мене дуже здивувало, який менталітет в самих американців. Адже, ну я, наприклад, вам розповім історію. Мене тут зустріли в аеропорту Нью-Йорку, але мені треба було летіти наступним літаком до Орландо і самому. Тобто, коли я пройшов огляд, мене вже ніхто не міг супроводжувати, той, хто розмовляє українською мовою. І далі я зіткнувся з, україн... з, англійськ... з англомовним персоналом, з людьми, що розмовляють англійською. І при першому ж проханні допомоги мені допомогли, мене відвели на літак, мене посадили. Тобто люди дуже привітливі, завжди відкликаються на допомогу. На вулиці вам всі посміхаються, завжди раді допомогти, відповісти. І ну, все-таки це відрізняється від того середовища, в якому живемо ми. В Україні також існує такий стереотип, що ну, не дуже розумні американці, що всі вони товсті. Можливо, є люди, які страдають надмірною вагою, але це не є великий прояв і особливість. Не варто в це вірити. І люди тут не такі дурні, як про це кажеться. Люди тут розумні і... Адже такі, як, якщо б ми вірили стереотипам, то така країна не могла б змоги розвиватися. І якщо ми бачимо, як вона розвивається, ми повинні зрозуміти, що всі тут працюють, кожен вкладає свою частинку, кожен вкладає свою частинку в розвиток цієї майбутньої держави. Різниця між тим, що ми бачимо по телевізору, і те, що я побачив тут, величезна. Для мене стало відкриттям багато нових законів, яких в Україні немає. І ці закони дійсно діють для того, щоб людям жилось краще. І багато існує дурних, незрозумілих жартів про те, як тут. Але тут в нас теж гарно, але тут більш сфера інша впливає на людей. Тут все зроблено для людей. Звісно, є й такі речі, які, ну, не дуже мені сподобались. По-перше, це те, що купляючи щось в магазині, ви бачите ціну без податку. Тобто, підходячи до каси, ви повинні знати, що заплатити ви повинні більше, ніж написано, ну, на цьому товарному прайсі. Також зі мною сталася не дуже приємна пригода. Ми повинні були відлітати з Орландо до Нью-Йорка, і через п'ять годин в мене був літак до України. Але, на жаль, мій літак з Орландо не полетів. Відмінили рейси через якісь проблеми з повітряним сполученням. Чесно, мене здивувало це, адже у фільмах завжди показують, які ці авіалінії, особливо американські, відповідальні, і як все тут гарно виходить. Це мене вразило, але завдяки клопотанню тієї самої сім'ї, в якій я перебував, та організаторів, все пройшло чудово. Ну, мені якось незручно говорити про фінансову сторону, не знаю чому.
Е, Також приємно здивувало те, що ми були на фінансовому утриманні сім'ї. Адже, е, якщо, якщо чесно сказати, ми не маємо змоги за власні гроші е, приїхати сюди. Так, більшість українців, переважна більшість. І те, що завдяки цій сім'ї я мав змогу ознайомитись з майже всією Флоридою, це велика дяка. І всім скажу, що якщо ви маєте таку можливість, скористайтесь нею. Своїм друзям і одноліткам я б хотів сказати лише одне: вчіть англійську. Це мова міжнародна, Ї- її застосовувати треба все. І навіть якщо я, їхавши сюди, я, чомусь я був впевнений, що моєї англійської вистачить для того, щоб, ну, хоча б висловити свої потреби. Так, це мені допомогло, але все ж єдине, що я зрозумів, що вчити треба вчити і вчити і вчити. Кожного дня, не знаю, кожної години, можливо. Користуватись онлайн-мережами, онлайн-газетами, дивитись відео англійською, адже це корисно, по-перше, для мене, для нас. І це допоможе в майбутньому. Я в цьому впевнений і вам так само раджу. Шановні батьки, я вам кажу, не хвилюйтесь, ваші діти вже дорослі. І те, що вам розповідають, можливо, люди якісь незрозумілі, не вірте їм. Тут вас, ваших дітей завжди приймуть, як мене прийняли, і за мною, ну, мені допомагали. Щось я, якщо не зрозумів, мені пояснювали, роз'ясняли. Ніколи не сталося зі мною якоїсь страшної ситуації. Завжди я відчував допомогу зі сторони організаторів, зі сторони тієї сім'ї, в якій я перебував. І за це я всім хочу дуже подякувати. Я для себе зробив дуже важливий висновок. Якщо я повер... Коли я повернусь додому, я буду покращувати свою англійську. І буду намагатись навчатись тут, в Америці, адже тут дуже гарна освіта. І якщо буде змога, я б хотів влаштуватись тут працювати.